Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider і Бемекета. Бемекета, але в нього тут поломочки. Я сьогодні теж на апарату. Сьогодні катнем на БМХ. Познімаємо, але головне, щоб Бемекета заклеївся. 4 хвилини потримав.
Три.
Три. А на що запихать? Читаю тут свої методи.
А мені це його об'ясню.
Ставимо лайки, підписуємося на канал, залітаємо в Instagram магазинчик, там можна купити наклеючки та мерчі. І будемо клеїтись. Треба пальцями, пальцями.
Все.
Скільки почекаємо? Хвилин 5.
Наверно. Времени багато, ми ще молоді.
Та дощ передавали, але не знаю.
Нема, де ти бачиш?
Хмари якісь непонятні.
Хмари.
Пишемо в коментах, чи він заклеївся, чи ні. Скільки хоч. О!
Ай!
Та гівно, воно знов про.
Йопта, п'ятий раз клею.
Не заклеївся! Не заклеївся, це жах. Зараз я попробую, давай собі зараз.
Сука, я...
Наждачка є.
Есть, конечно.
То все, зараз я тобі забабахаю. Будеш дивитися, як правильно. Хвилин 10 постоять треба.
10.
Надіжно було і заклеїть. Бемекет. Оця дюрка.
Так, оця дюрка.
О!
Ну.
Все, ща ми оформимо. Наждак.
Наждак.
І треба оце гівно зачистити нам тут.
Зачищай.
Що ти тут треба акуратно, нежно, быстро все стирає.
А. Ново.
Молодежь, новий персик.
80%.
80?
1H59. Все. А мама сварити не буде, що ти там пачкаєш шорти?
Мій мерч.
Шиш. А, мерч, твій мерч.
Мерч. Мерч. Дальше.
Скільки коштує, скажи на ще раз?
550 гривень така футболочка файна. О, 5. Мужчинська розова. Беремо маленький слой клея.
Клею. Ти латку взяв?
Почекай. Отак. Просто розтираємо. Беремо латочку.
Давай. Вона ж висохне клей.
То він має посохнути.
Сохнуть. А мене так, короче, інакше.
Він. Це екса. Здираю.
Дірка. Бля. Я цей вот звичайно наклеїв цю херню разом з цією пленочкою.
Його треба трошки.
Пів тюбіка.
Це фатальна пом. Далі беремо. Все, отак. І розтягуємо. І видавлюємо воздух.
Розтягуємо. Ай, ай, ай.
О! Прям на всю таку
Аж вени появилися. Веном.
розтягуємо, видавлюємо повітря, щоб там нічого не оставалось. Давай п'яточкою. Там заклеїв колесом. Ну, ніби латка держить, але ти не крепко прям накачай. Нежно. Оце поперло.
Тихо, тихо.
Одна. Пів атмосфери. Чи одна, одна, одна.
Видержала пів атмосфери. Тихо, тихо, нежніше, нежніше. Скільки?
Три.
Хватить з тебе.
Та жди, чотири треба.
Ти тільки заклеїли.
Я тільки заклеїв, одразу шість накачав почти. Все.
То ти опасний.
Пас.
О, бач, моя заклеїлась. Бля!
Та ти є!
<laughs> Нащо ти аж 5 бахнув?
Аж чотири бахнув, які п'ять.
Та йо-моє. Дивимося. Що так пернуло файно. Я вже думав, ну, мене довше потримало.
Довше.
На пару секунд. Що, нова?
Баляха муха.
<laughs>
Охереть.
Бо я, подожди, латка держить.
Латка ти.
<laughs>
Їдемо за запасной тоді.
Латка держить зато. Damn, bro.
Ні, я хотів брати.
Damn.
Яйця.
Oh. О, нормально. Цей толпой ідемо на заправочку другий раз качать колесо.
Кілька, наверное,
З нами Ареко в лозі.
А?
Yes, ожив.
Без
Скоро буде льотить, так що...
На наступному тижні.
А, на наступному тижні буде льотить, так що активчик робимо, щоб льотав з нами.
Здесь. Короче, на наскільки ти.
Є, жовтий. Понял. Є. Трьоха. Є.
А?
12 o'clock робив.
Ну да. Дивись, бані-бар.
Ой, криво пішов.
Это часы? Да, часы.
О! Я не сняв, але воно тріснуло,
Я їбав.
Бляха, а чого воно не забортироване було?
йо-моє. О, тут так оглушило.
Не забордір. Воно, блядь, коли ти їхав, воно
Я якраз камеру врубав і воно стрельнуло.
Попробуємо. Попробуємо, давай.
Ти що, псих чи що?
Та давай попробуємо. А вдруг?
Дрисня.
Дресня, сам дресня.
Та ні, то.
То бери латай і їду собі катайся.
Та в мене є латки. Ладно. Тільки, ну, може, залатаємо.
Нормально.
Та не рви.
Хоч заклеїть оце во?
Та може попробувати.
Ти що, псих чи що? То там треба велике.
Просто попробуємо.
О, ну сразу цілу таку цеглу вліпи. Та ми тут до ночі будемо сидіти і оклеїти.
Неправда.
Влога не буде.
Неправда.
Це ж буде цікаво, як ми сидимо лутаємо.
Та в мене початок відео, як ми тут клеїмо першу камеру.
Та це серйозно, це було.
Настя даже таке ісполняє. Я! Пробуємо бані-барчик на ми. Воу! Не сосняв.
Піся кака.
Давай, тігр.
Не зробили.
Давай ще раз бар. Шик.
Ай.
Ща буде трьоха віп.
Давай.
О,
Пойдет.
Обманув. О.
Порядку.
Після бемчика гігант. Ай, покажи, ну. Почекай.
Не. Мы клеим.
Та треба п'яткою ставати, а не носком.
Да?
Бо воно там ледь тримає. Так, давай, вставай п'яточкою.
Давай, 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 давай.
Єсть. Друзі, їдемо в стрит, так що.
Ну не. А з собою їду.
Це вітранки. Куда? Ласки у мене остаються.
Кататися? Я його оператор буду. Хай цей з собою остається.
А ласки твої у мене.
Чел. З парапету оформи. Мама мія, rockstar. Меме екшн. Оу! Напотужнічав, є. Камера тіліпається, баніком не можу оформити. О! Оце був мануал хорошенький. Що він надумав, куди він іде?
Бо мені тут мішаня при.
То що, пригаєш? Ти тут хочеш?
Да.
Шаня поворотник 2.0 буде ща ісполнять. Подивимося, чи він розкладеться, чи не розкладеться. Пишем коментарі. Мама мія, rockstar! Почти. Мама мія, rockstar? Мама, мама мія! <laughs> Ні, якщо б чуть вище, то б тако б клюнув. Yeah.
Це все про.
Есть! Все, друга попиточка. Тапка в пол. Блях! Оце ти дугу взяв.
Нормально.
Вимішання поворотник. Да, їдем, короче, з потапу. <laughs> Дуже спайнал.
Та, бля.
<laughs> Брав дугу і все.
Покажи, як я.
Потратив всі попитки за один раз.
На спині не грязно.
Жовтий. Оце. О! Не завідуйте.
Тільки Максим, зніми кота Максима. Вот.
Тримай.
Держи.
Так, дивимося. О, весь по.
И это держи.
О, є. На потужному. О. Мотовіп як робиш.
Мотовіп?
Ну, як мотовіп робить.
А, то есть мотовіп надо зробити?
Диви, піднімаєш руля, бік і резко як мотовіп хочеш закинути, але не вертайся. Візьми дугу.
Дугу?
Так. Ні, ти тако їдь, їдь, отако дугу і тоді вже крутись.
Ага.
О, да, отак, тільки давай нормально. О, о, на. Ще більшу дугу давай. Прям отако прям завернись. Як по 90 прям. А не дергай, а прям їдь, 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 їдь і тоді завертай. Та я тобі покажу, подожди. Тако їдеш, береш дугу. Ну ти не береш, ти тако і сразу. Бляха, дергаєш. Береш, тако їдеш, отако їдеш, їдеш, і тоді вже дергаєш.
А.
Поняв? Прям під кутом їдеш і тоді вже дергаєш. О, тільки прям чуть резче. Майже, майже. Ще більше, прям як майже на 180 поверни. Та ти не їдеш. Тако їдеш, завертаєш, ждеш, завертаєш і тоді вже дергаєш.
Ага.
Давай ще раз покажу. Чай, я в опозит, як ти роблю. Ти тако їдеш, їдеш. Отако повертаєш. <laughs> І робиш, а треба. Сальтуху. А треба отако резче, отако. О, поняв, резче. Оп. Тоді дергаєш. Що не отако, а більш резче. <laughs> Зажував.
Нет, мої любимі штани.
Поможи.
Любимі штани. Делай. Халкап. Так. Чуть-чуть розкатаємося. 10%, розумієте? 10%. О! Тигар.
ТГР. Давай з баром.
Ща, давай.
Бля. Отжимайся.
Продолжаем по 10%. Сим?
7%.
Давай. Ща, попробуем. Барщ.
Как?
Всім пока 5%. З вами був Тюль.
Тюля!
Тюль, але така без БМК, він ще не закрився, так що всім.
Пока.